Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє євангельське повістування нам розповідає про розслабленого чоловіка, який 38 років був у своєму недузі. Зараз це перекладається розслаблений як паралізований. Людина не мала нікого, вочевидь, або, можливо, мала, і всі були байдужі, про це вже деталі Євангелія нам не розповідають, але ключове слово було на тому, що нема кому, Господи, хто б мені допоміг, хто б мене опустив. В той момент, коли архістратиг Михаїл сходить в озеро, в цю купель, в Віфезду по-єврейськи, Вовчу купель по-нашому, і возмущає воду. І раз на рік в той момент, хто перший входить в той момент возмущення води, це не магія, але саме коли він там, тоді, коли архангел там, тоді він отримує зцілення. Чому архангел Михаїл робив це возмущення води? Є різні теорії у святих отців, але ми бачимо, що Господь милостивий до свого творіння, і навіть в Старому Заповіті були моменти, коли люди, які чекали, твердо вірили і надіялися, і саме головне, що терпіли і чекали, вони отримували зцілення. І от Господь, який прийшов як любов до кожного, щоб кожного спасти, пам'ятає і цю людину, до якої ніхто не проявляє ніякої уваги, цікавості, всі байдужі. І тільки він приходить до такої людини, до якої нема кому більше прийти. І навіть не допомагає їй туди зайти, а просто каже: давай, вставай і будь здоровий. Сьогодні це і нам приклад, щоб і ми були озирались навколо себе, подібні до свого Творця, який озирається на всіх, хто шукає допомоги. І також пам'ятали, що і нам треба терпіти. 38 років чоловік це терпів, і Господь неодмінно і нам допомогу надасть. В одному монастирі по справах, по благословенню ігумена, один із братів пішов в місто. Затримавшись в місті, він не попав на останню електричку і перезвонив ігумену, сказав, що йому робити, в монастир він добратись не може. Ігумен сказав, що підійди в єпархіальне управління, яке знаходиться в тому місті. Там якраз мені дзвонили звідти, їдуть до нас паломники в автобусі. Ти сідай з ними і приїдеш в монастир із цією групою паломників. Цей брат подався в єпархіальне управління, як сказав йому ігумен, сів в автобус і по дорозі Сівши спереді біля екскурсовода, він слухав, як екскурсовод розповідає їм, куди вони їдуть, що це буде за монастир, які в ньому святині, які живуть в ньому братії. І екскурсовод почав розповідати про одну із святинь, яка називалася Ікона Божої Матері Умилєнія. І от люди, які їхали, на жаль, оказалися зовсім не паломниками. Вони то були паломниками зовні, но в душі ні. Тому що один із керівників підприємства, відомого в тому місті, захотів, сам був православним, щоб всі його працівники туди поїхали. І сказав: я вам організовую поїздку, вас там приймуть, вам дадуть ночлег, будуть кормити, щоб ви трошечки побули один день, одну ніч в цьому монастирі. І от люди їхали різні з роботи. Їм просто сказав керівник, та й вони їхали. Були, звичайно, серед них і православні, але була більшість, яка була просто байдужа. І по традиції, якщо ви згадуєте себе, коли десь колись бували в таких речах, далі розповідав той брат, пішов між крісла, пішла бутилка водки. Кожен собі наливав, пив по дорозі, слухав, говорив. Екскурсовода дуже не слухали. І тут, коли він почав розповідати про умилення, вже досить випивши паломники в лапках, звернули увагу, як один чоловік став і почав казати, що значить умилєніє? Що ти мені розказуєш, яке умилєніє? П'яний чоловік в автобусі. Екскурсовод замнувся, цей брат подумав собі, можливо, це стоїть мені зараз встати і відносним бути місіонером. І він згадав, що перед тим, як сформувати свою промову, він згадав, що як він це на собі переживав. От я зараз говорю, а можливо навіть з вас, браття і сестри, тут присутніх, мало хто розуміє, що це таке умилєніє. І от він згадав, коли колись його ігумен взяв з собою в паломництво на Афон. І вони їхали троє, ще один брат, він і ігумен. І каже, ми коли підійшли, це так в помислах в нього була згадка, він хотів цим поділитись, тому що в своєму житті він один раз реально відчув це умилення. І коли вони зайшли в Іверський монастир, це грузинський монастир на Афоні, і підійшли до ікони Божої Матері, яка більша, чим наш весь кіот. Хто був, той бачив, от навіть більша за це все дерево. Така велика ікона Іверської Божої Матері, в якої реально це не краска, засохша кров, коли під час іконоборства прободали копієм ту ікону.
І ці монахи, які приїхали на Афон з паломництвом, стали на коліна, почали читати акафіст і, каже, зрозуміли, що спочатку ігумен почали текти сльози, не зміг читати, дав іншому, той там сказав два слова, почали текти сльози, не зміг читати, і третій так само. Це є умилєніє. Він каже, я так відчував, як прийшов до своєї рідної матері, яка мене рада зустріти в своєму монастирі. Ці чувства не можна передати. І він подумав, брат, це все в голові було, чи стоїть взагалі це їм говорити п'яним? Можливо, як Господь каже, не кидайте святині перед псами, стоїть зробити. І поки він думав, екскурсовод щось почав там говорити, йому, звісно, не вдалося, люди посміялись, прямо висміяли його, і брат і не наважився нічого сказати. І далі вже в дорозі думає собі: Господи, ну як же так, наша віра православна попрана, всі посміялись над цим, що робити? І почав молитись в такому от унинії. І приходить йому такий помисл, така думка: є в нас старець прозорливий в монастирі. Точно треба піти до нього, розповісти йому про цю всю ситуацію. Я думаю, він відреагує належним чином, так як і до нас, коли ми согрішаємо, коли ми, браття, щось робимо неправильно, він виходить, стає строгий, наказує нас і врозумить цих паломників, так подумав цей брат. І тільки він думав, уже оказались вони біля ворот монастиря, і екскурсовод запропонував вийти з автобуса. Як стоїть цей монах, який виходив з келії всього пару раз в році, стоїть і зустрічає паломників на воротах. І от, думає брат, точно є Бог на небі. От зараз він замість мене, так як то має бути, відстоїть нашу православну віру. І що ви думаєте? Він, каже, почав руки так от відкрив, і кожного, хто виходить із автобуса, називати по іменах: синочок мій, як я тебе довго чекав, ласкати. І каже, я дивлюся, той грубий чоловік, який перший питав про умилєніє, стоїть і плаче. Просто ридає, як дитина. А він каже: Сереженька, дорогенький, всі, ти думав, всі тебе предали, всі тебе одвернулись від тебе, но Бог не відвернувся. І потім цей чоловік на другий день, коли протверзвів, уже розповідав цьому брату, просячи прощення за свою поведінку в автобусі і маючи таке явне чудо, коли не бачачи ніколи цю людину, не називає її по імені, знає її життя, коли все від нього відібрали рекетири, все, що він мав, всі відвернулись, всі стали іудами, всі його друзі. І так його зустрічає, як батько, Бог через цього старця, Бог же відкриває йому. І він пережив, що таке умилєніє, коли ти нікому не потрібний, Но Богу ти потрібний. Нас, браті і сестри, через пророка Ісаю в Святому Письмі є такі місця, навіть якщо тебе мама забуде і батько, я тебе не забуду. Тому ми кажемо, що Господь особливо піклується про вдовиць, сирот і нижчих, тих, кого нікому заступити, тому що за багатого завжди знайдуться люди, які навіть коли він не правий, скажуть, що він правий. А бідний, коли й правий, йому скажуть, що він не правий, бо він бідний, за нього нічого заступатися. І от ми маємо пам'ятати, що в нас є Господь Бог, якому ми маємо служити, який нас любить, який нас покриває. Це на прикладі цього чоловіка розслабленого можемо і сьогодні, по цьому прикладу, який я вам розповів, це зрозуміти. І тому я хочу, браті і сестри, щоб всі ви в своєму житті, хоч раз в житті, не теоретично це слухали, а на своєму житті мали приклад умилєнія. Це не можна пояснити словами, це не можна просто передати, це не просто сльози від обіди. Це просто ти чувствуєш, як Бог тебе любить, і ти плачеш. Оцього я вам всім бажаю. Христос воскрес! На цьому тижні, браття і сестри, в нашому храмі в середу будемо мати преполовення.